В попередній серії. Тьоть Люда, дайте мені, будь ласочка, маринованих кроликів. Вони дуже смачні, будь ласочка.
Сам собі візьми, во, візьми собі і во, ти поїж. Один емеральд, во.
Все, дякую. О, всім привітики! Ми сьогодні в лагері. Я собі купляю їжу, йдемо, коротше, в лагерь, щось поробимо.
Ідем, я щось трошки не спав. Опа, хто це приїхав? Якийсь новий автобус під'їхав? Що? Там хтось ще знов їде? Хто це? Що це?
А, привіт! Я Діана. А ти хто? Я люблю Hello Kitty. А це Антон, він глухонімий трошки. Він, ну, з ним нічого з ним не договоришся, але він тебе розуміє. Ось він, бачиш, в автобусі. Давай, вискакуй. Ого, що це було? Привіт. Що? Діано, стійте, я директор лагеря, будь ласка, куди я покажу, де я вас заселю? Оце так добре, класно, дякую вам.
Антона, звідки ця Діана? Ти розумієш? О, добрий день, директоре.
О, Антон і Андрій, вас треба переселити в корпус 4А, негайно.
Антон, не дивись на мене таким поглядом, будь ласка, прямо зараз. Я боюсь обертатись.
Що, що?
Тоха, дивись, це для тебе кімната і для мене. Ну, ти такий загадочний, ну, от, лягай собі. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ой, як класно, Барбі домик, вау, ла-ла-ла-ла-ла. Друзі, нам, коротше, треба щось піти в одне місце, і ще зараз вроді Антон має прийти.
Хто-хто?
Новенький такий. Ну, коротше, нам треба піти в бібліотеку, я вам дещо що покажу.
Ну, добре.
Боже, як я так спати хочу. Ой, доза якась, звісно, да.
О, у нас і новенький якийсь форс-мажор, він глухонімий.
Так, реально, да.
А, дякую.
От вітайся зі всіма, Валерон, Соня.
Ребят, а давайте пердіть. Ой, спать.
Тоді в бібліотеку підемо наступну ніч. Друзі, у мене, по-моєму, є артефакт цього лагеря. Дневник Маші. Ну, я знаю цю Машу.
Якщо Соня знає цю тьотю Машу, це ж головна кухарка на кухні во всьому лагерю.
А мною. Машо, я зайду.
Чому так пізно? Ну ладно.
Пані Машо, будь ласка, скажіть, що це за якийсь дневник Маші в бібліотеці?
Що, що? Геть вийшов? Ти що собі дозволяєш таке вен? Ти геть?
Що? Боже, чи це вона, чи це ні, просто я не розумію. Що ж це, напевно, Маша. 100%.
Чому ви не в лагері? Що це таке?
Ребятусі, сідайте в машину, Антон і я вже давно. Ну, будь ласка, сідайте. Давайте вже швидше поїдемо той пастісь, будь ласка. О, Соня, поїхали. Ой, я Діанка Попо.
Ребят.
Пора наводити порядок їм восьмому отряду, тим дітям чортовим.
Що це таке? Що це за пожарка? Що то воно горить? Господи, що це таке?